Так, раз, раз, всім привіт. Мгм. Так. Мені би поїхати би. Пум-пум-пум-пум. Нам би. Ух ти, прикольно вони зробив. Нифига себе. Так. Так, у нас надо магазин. Работы. Лісоруб нам надо. Добре, а де ж нам тут взять авто? Ага, вот, оренда авто.
Слава Україні, новачок! Раді бачити нового громадянина в Ukraine GTA. Для початку я розповім тобі про важливі клавіші у нашій грі. Для переміщення використовуй клавіші W, S, A та D. Щоб сісти в транспорт, натисни F. Якщо хочеш зайняти пасажирське місце, натисни клавішу G. Якщо ти не пам'ятаєш, завжди можеш перевірити підказки в лівому нижньому кутку екрану. Давай відкриємо головне меню. Натисни клавішу О. Зараз ти бачиш статистику свого персонажа. Угорі є меню, де ти можеш перемикатися між розділами. Навігація — це інструмент, який допоможе тобі знайти будь-яке місце на карті. У квестах на тебе чекають цікаві завдання. Якщо тобі знадобиться допомога від нашої адміністрації, ти завжди можеш звернутися до розділу «Репорт». У магазині зможеш придбати унікальні товари, а якщо у тебе є промокод, можеш використати його в останній вкладці. А тепер давай заробимо перші гроші. Орендуй мопед чи велосипед тут, на вокзалі, та вирушай на шахту.
Так, це добре, звісно, нам надо на лісоруб. Так.
Слава Україні, новачок! Раді бачити нового громадянина в Ukraine GTA. Для початку я розповім. Слава Україні, новачок! Раді бачити нового громадянина в Ukraine GTA. Для початку я розповім тобі про важливі клавіші у нашій грі. Для переміщення використовуй клавіші W, S, A.
Добре, піде до шахти, так.
Так. Пам-пам-пам.